За майже 3 роки повномасштабної війни Україна зазнала руйнівних ударів з боку ворога по критичній інфраструктурі, зокрема по об'єктах енергетичної сфери. З метою економії енергоресурсів було введено графіки погодинних відключень світла, що застосовуються по всій країні. В умовах таких обмежень та з настанням холодів українці почали активніше використовувати альтернативні джерела електрозабезпечення. Найбільш популярними серед них є генератори, а відтак питання безпеки під час їх експлуатації набуває усе більшої актуальності, адже неправильне підключення може призвести до серйозних наслідків, зокрема пожеж, аварій, що загрожують як власникам, так і оточуючим. Для прикладу наведу, що на території Кіровоградської області в поточному році 21 листопада виникла пожежа дачного будинку в селищі Власівка по вулиці Будівельників. Причина пожежі – порушення правил експлуатації електрогенератору. Збитки від даної пожежі склали понад 800 тисяч гривень. З метою попередження надзвичайних подій, пов'язаних з використанням альтернативних джерел енергозабезпечення, ДСНС підготовлено та внесено відповідні зміни до правил пожежної безпеки в Україні, якими чітко визначено основні вимоги до розміщення та використання генераторів як джерел резервного електропостачання. Насамперед, правилами передбачено, що підключення генераторів повинно відповідати вимогам правил улаштування електромереж та експлуатації та інструкцій виробника, визначені місця для встановлення електрогенеруючого обладнання, протипожежні відстані до поруч розташованих будівель, порядок заправки генераторів, порядок підключення до електричної мережі об'єктів, а також вказані обмеження та заборони щодо експлуатації генераторів. Так, електрогенеруюче обладнання необхідно встановлювати на відкритому повітрі на рівній площадці, що виконана з негорючих матеріалів. У разі розміщення електрогенеруючого обладнання всередині конструкцій для захисту від кліматичних впливів навколишнього середовища ці конструкції повинні також бути виготовлені з негорючих матеріалів та забезпечувати необхідну вентиляцію та охолодження електрогенеруючого обладнання. Протипожежні відстані від встановленого електрогенеруючого обладнання до стін будівель суміжних об'єктів залежать від номінальної потужності електрогенератора. Так, для прикладу, якщо генератор має потужність до 1 кВт, Мінімальна протипожежна відстань до суцільних стін повинна складати 1 метр, до інших стін, які, зокрема, виконані з горючих матеріалів або мають отвори, відстань повинна становити 4 метри. Якщо ж потужність генератора від 1 до 3 кВт, то відстань до негорючих стін повинна становити 1 метр, а до інших стін, які мають отвори, 6 метрів. Не допускається використання електрогенеруючого обладнання всередині житлових, виробничих, громадських будівель та споруд, в тому числі на дахах, покрівлях, балконах, складських приміщеннях та на шляхах евакуації людей. Під час заправки електрогенеруючого обладнання поруч із ним не повинно бути джерел відкритого вогню, іскроутворюючих приладів та вибухонебезпечних предметів. Підключення електрогенеруючого обладнання до електромережі об'єкта повинно здійснюватись згідно з вимогами правил улаштування електромереж спеціалістами, які мають відповідні документи на право виконання цих робіт. Перед початком роботи електрогенеруючого обладнання необхідно передбачити розміщення поруч з ним первинних засобів пожежогасіння, зокрема вогнегасників. Не допускається підігрів електрогенеруючого обладнання, газобалонних пристроїв, систем живлення, усунення намерзлого льоду за допомогою <clears throat> відкритого вогню та пальників. Також забороняється підключати електрогенеруюче обладнання до електричної розетки. Загальна потужність підключених електроприладів, які електрогенеруюче обладнання буде живити, не повинна перевищувати номінальне навантаження, визначене виробником зазначеного обладнання. У місці підключення електрогенеруючого обладнання до силового щита будівлі необхідно розмістити інструкцію про порядок його під'єднання та вимкнення. Дотримання цих простих, на перший погляд, правил зможе захистити громадян від виникнення надзвичайних подій під час експлуатації генераторів, а також зберегти їх життя та майно.